Доброго дня, 8 клас, доброго дня, батьки та колеги. Отже, сьогодні ми з вами розв'язуємо урок номер 7, він коротенький, адже в кінці цього року передбачена самостійна робота. Давайте пригадаємо ті основні формули, якими ми з вами користуємося останнім часом. Це електричний опір провідника, закон Ома для ділянки кола, робота електричного струму, потужність електричного струму, закон Джоуля-Ленца та закон Фарадея для електролізу. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, буде номер 4. Розглянь схеми з'єднання ламп А та Б. Визнач, у скільки разів потужність струму в лампі 1 відрізняється від потужності струму в лампі 2. Так, тут різні з'єднання ми бачимо. Як зміниться відповідь, якщо лампи з'єднати так, як показано на рисунку Б? Тобто нам потрібно порівняти з вами потужність на першій та на другій лампі для варіанту А і так само потужність першої та другої лампи для варіанту Б. Як ми бачимо з рисунку, і оскільки у нас не сказано в умові про опір ламп, ми будемо вважати, що опори цих ламп будуть однаковими. Але це не означає, що у них буде і однакова потужність. Справа в тому, що, як ми бачимо з тобою на рисунку А, на схемі А, у нас друга лампа бере участь у паралельному з'єднанні з лампою 3, а на рисунку Б друга лампа бере участь у послідовному з'єднанні з лампою 3. Також для потужності ми можемо з тобою дописати ось такий варіант формули. Дивлячись на схему А, ми бачимо, що друге та третє, як ми вже з тобою сказали, знаходиться у нас у паралельному з'єднанні, друга та третя лампа. Таким чином, І при паралельному з'єднанні у нас визначається як І2 плюс І3. А при послідовному, адже перша лампа послідовно з'єднана з цими, при послідовному І у нас визначається як І1 і дорівнює І2, 3. Тобто фактично тут можна записати, що це у нас 2, 3, щоб не плутатись. Ось. Таким чином ми бачимо з тобою, що І дорівнює І1 і дорівнює І2 плюс І3. Тобто розуміємо, що І1 та І2 будуть відрізнятися, причому І1 буде більше, ніж І2. Я думаю, це зрозуміло, так? Враховуючи таку ситуацію, ми можемо з тобою зробити висновок, що опори однакові, R однакові, а сила струму відрізняється. Тож робимо висновок звідси, що P1 є більшим, ніж P2. Це для варіанту А. Аналогічно, давай тепер розглянемо для варіанту Б. В цьому разі ми використаємо з тобою другу формулу, там, де мова йтиме у нас про напругу. Ось. І зараз ти побачиш, чому це так. Справа в тому, що напруга у нас при паралельному з'єднанні, а у нас тут перша лампа паралельна до двох цих, до другої, третьої. Тобто можна записати, що це буде ось така ситуація.
Ось. Далі, при послідовному з'єднанні лампи 2 та 3, тобто ось ця частинка У2, 3, буде визначатися як У2 плюс У3. Тобто ми можемо записати з тобою, що загальне У дорівнює У1 і дорівнює У2 плюс У3. Тобто так само, як було тут у нас з тобою з силою струму, тут виходить з напругою та сама ситуація, що У1 є більшим, ніж У2, адже тут це сума, яка дорівнює У1. Таким чином, враховуючи ось цей запис, ми робимо з тобою висновок, що якщо потужність прямо пропорційна У, то ми отримаємо аналогічну ситуацію, ось що оскільки опори у нас однакові з тобою, і тут, і тут опір у нас не змінюється для обох ламп, ось, але тут змінюється напруга ось таким чином, і ми робимо висновок про їхнє співвідношення. Ось, як і в першому варіанті, хоча ми тут робили через силу струму і отримали ту саму ситуацію. Тобто, в будь-якому разі, при такому з'єднанні у нас з тобою виходить, що потужність першої лампи буде більша. Але, звісно, це не завжди буде так, тому що в залежності від того, як зображена наша схема, якщо поміняти місцями, наприклад, третю і першу лампу, і тут так само, ось, то ми отримаємо зовсім інший результат. Наступне завдання. Розглянь графіки залежності сили струму від напруги. Тобто маємо вольтамперну характеристику для трьох різних провідників. Розташуй у порядку зростання значення потужностей, що споживають ці резистори, за послідовного з'єднання. Тобто у нас буде з'єднання з тобою послідовне. Як зміниться відповідь, якщо резистори з'єднані паралельно? Отже, маємо спочатку, дивлячись на нашу схему, визначитися з їхніми опорами. Робимо це, як завжди. Обираємо з тобою якесь значення У, якому буде відповідати певне значення І. Проставляємо пунктир ось таким чином, бачимо точки перетину, опускаємо перпендикуляри на вісь І і маємо, відповідно, тут у нас третій, отже, тут буде І3, тут у нас другий, отже, тут буде І2. Погано пише ручка щось. Так, ось, ну і там зрозуміло, що буде І1. Ось. Робимо висновок, що у нас І1 є більшою, ніж І2 і І3 за однакової напруги. Тож, відповідно до закону Ома, коли ми говоримо про опір, у нас У ділиться на І, У однакове і змінюється зараз, як ми бачимо з тобою. І там, де у нас більше значення знаменника, там дріб у нас буде менший. Тож ми робимо з тобою висновок, що якщо І1 є більшим, ніж І2, більшим, ніж І3, зрозуміло, відповідно до цього запису ми отримуємо з тобою, що R1 є меншим, ніж R2 і меншим, ніж R3. А тепер маємо проаналізувати і розташувати у порядку зростання, аналогічно ось тут, значення потужностей. Пам'ятаємо з тобою, що при послідовному з'єднанні у нас сила струму є однаковою величиною.
А при паралельному напруга є сталою величиною. Те, що ми з тобою зараз ось тут зробили, коли говорили про сталість напруги і визначали відповідні оці значення, сили струму і опір визначали, то ми говорили перш за все, мабуть, про паралельне. Давай від нього і будемо відштовхуватися. Отже, напруга є однаковою, сила струму різниця і, відповідно, опір ми бачимо який, що опір третього резистора буде найбільший. Таким чином, потужність P, в даному разі формула, яка нам буде корисна, ми беремо з сталою величиною через опір U квадрат на R. U у нас ось тут буде стала величина весь час для всіх, а опір у нас змінюється. І там, де знаменник дробу у нас більший, там сам дріб буде меншим. P3 буде меншим. Ось, тобто тут буде P2 і тут буде P, ой, це буде P, потужність P буде 1. І тут ми пишемо, що це при паралельному. Це при паралельному ми знайшли. Тепер щодо послідовного. В послідовному у нас і однакова величина. Ми не дивимося зараз на ось цей запис, дивимося на цей і на опори, на співвідношення опорів. І пригадуємо, що у нас потужність І квадрат R. Тобто тут у нас пряма пропорційна залежність між потужністю та опором. Якщо опір R3 більший, то і потужність P3 буде більша. Пишемо P3 є більшою, ніж P2 і більшою, ніж P1. І це співвідношення у нас справедливе для послідовного з'єднання. І розв'яжемо ще задачу 5. Обчисли роботу електричного струму для одержання 10 кг рафінованої міді, якщо електроліз відбувається за напруги 10 вольт, а ККД електролітичної установки дорівнює 80%. Записуємо умову, пам'ятаємо про те, що оскільки у нас йде електроліз, ось, то мідь у нас має відповідний електрохімічний еквівалент. Оскільки спеціальної вказівки немає про те, що використовується мідь 1+, ми будемо використовувати купрум 2+, 0,33 мг на кулон. І переводимо одразу це значення у кілограми на кулон. Маємо відповідну напругу 10 вольт і ККД переводимо одразу в десятковий дріб. Знайти потрібно нам з тобою роботу електричного струму. Я пропоную розв'язання починати саме з нього. Корисна робота ділиться на повну роботу, і в нашому разі ми розуміємо з тобою, що робота електричного струму для одержання міді – це і є робота струму як повна робота, за рахунок якої взагалі щось можливе в цій ситуації. Саме її ми і будемо з тобою шукати. Визначаємо це значення одразу з попередньої формули. Добре, а тепер давай з'ясуємо, що таке корисна робота. Що взагалі нам треба з тобою зробити в цій ситуації? Треба, щоб пройшов електроліз, ось, і щоб виділилося у нас 10 кілограмів міді.
А от корисна робота, ми з тобою запишемо формулу для знаходження її як І У помножене на Т. Далі, у нас напруга є, але нічого не відомо про силу струму та час. Проте у нас є маса та є електрохімічний еквівалент. Ми бачимо з тобою ось тут цей добуток, і тут він також є, І помножене на Т. Отже, ми його визначимо з тобою, І помножене на Т, звідси з цієї формули, це буде маса поділена на К. І підставимо тепер сюди. Отже, ми отримаємо, що корисна робота визначається як У залишаємо, а замість І помножене на Т ми запишемо ось це, М поділити на К. І тепер повертаємося з тобою до ось цієї формули. Ось, ми пишемо, що робота струму буде визначатися як А корисне, тобто ось цей запис У, М поділене на К, ось, і маємо ще поділити на ККД. Ось, якщо я повністю поділю на ККД, то воно у мене з'явиться теж у знаменнику. Ось, таким чином можемо порахувати А струму, робота струму, рисочка дробу. Підставили значення, скорочуємо кілограми, і має бути у нас, оскільки це робота, має бути джоуль. Але звідки візьметься тут джоуль? Давай подивимося. Кілограми то у нас скоротилися, але є вольт поділений на кулон начебто, але не поділений, а поділений двічі. Це означає, що, давай запишемо, що робота струму в квадратних дужечках, перевіримо, це буде вольт помножений на кулон. Що таке у нас кулон? Кулон – це ампер помножений на секунду. З формули для сили струму Q поділити на T, звідси, якщо Q знайдемо, то це буде добуток I помножене на T, ампер помножений на секунду. Ось звідки. ВАС, вольт ампер секунда, це є електричний джоуль. Тобто ми правильно з тобою ось тут знайшли джоулі. Або це саме значення буде 379 мегаджоулів. Ось такою була у нас сьогодні підготовка до самостійної роботи. Якщо тобі все було зрозуміло, обов'язково напиши мені про це в коментарях, постав лайк, не забудь підписатися на цей канал і поділитися зі своїми друзями. Бажаю успіху на самостійній роботі. На все добре, до наступного уроку.